Давайте відкриємо Галати, 6 розділ, з 11 по 18 вірші.
Дивіться, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі, що хочуть покрасуватися плоттю, примушують вас обрізатися, аби тільки не бути гнаними за хрест Христа. Адже й самі ті, що обрізуються, не виконують закон, а хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. А я ні за що не буду хвалитися, хіба що хрестом нашого Господа Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий і я для світу. Бо у Христі Ісусі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. А на всіх, що живуть за цим правилом, мир і милість, і на Ізраїль Божий. Надалі хай ніхто не турбує мене, бо я ношу на своєму тілі шрами Господа Ісуса. Благодать нашого Господа Ісуса Христа з нашим духом, брати. Амінь.
Амінь. Сьогодні ми будемо з вами розглядати цей текст, але буде одна особливість. Питання, які слова в цьому тексті зустрічаються найчастіше, тобто ключові слова, щоб ми зрозуміли, про що йде мова.
Мир.
Що?
Мир.
Мир тільки один раз я бачу в цьому тексті. Які саме частіше зустрічаються?
Ісус Христос.
О, слово обрізання саме частіше зустрічається 5 разів.
Ісус, бачу теж.
О, Господь Ісус Христос 4 рази. Ще.
Плоть теж.
Силу чи
Що?
Хвалитися.
Плоть 3 рази. Так, 3 рази.
Хвалитися.
Хвалитися. Хвалитися, похвала 3 рази. Так. І
Плоть. Плоть.
плоть. Хрест.
Хрест.
2 рази хрест тут зустрічається.
Ага.
2 рази. Дивіться, тобто два ланцюжки такі, два направлення ми бачимо. Це обрізання, похвала і плоть. Вони пов'язані. Обрізання, похвала і плоть. З іншої сторони ми бачимо Господь Ісус, хрест. Тобто це друге направлення, два направлення в цьому тексті. От. У цьому тексті Павло протиставляє себе як учителя із іншими вчителями, вже вчителями, от, які проникли в Галатійську церкву. І цей текст показує різницю в мотивації між учителями Євангелія і вже вчителями. Чим вони мотивовані? Справжня їхня мотивація. Як ви думаєте, що відкриває наші справжні мотиви? От як ми можемо дізнатися, які в нас справжні мотиви?
Чи хочемо собі славу, чи ні?
Які справжні мотиви? Що саме відкриває?
Що відкриває, да. От по чому ми можемо дізнатися наші мотиви?
По ділах наших.
Діла, так.
Наші реакції.
Реакція. От в тексті є ця відповідь.
Хто,
А, хизування оце, да?
Що?
Що хизується?
Наскільки за
Так.
Хизування?
Хто бажає хвалитись тілом?
Хвалитись, хизування, хвалитись. От дивіться, наші мотиви можна просто дуже, ну, якби вияснити, що нами движеться. Подивитись на те, чим ми хизуємося, чим ми хвалимося. І саме це будуть справжні наші мотиви. З одного боку, за тим, чим хвалиться лжевчителі, ми можемо побачити в тексті їхні мотиви. З іншого боку, ми на предмет мотивів можемо побачити, чим мотивовані справжні Божі служителі. Хтось може, знаєте, подумати, ну, мотив, напевно, гроші. Ні. Справа не буде зовсім. Гроші йдуть далеко від. Справжні мотиви набагато глибші. І сьогодні ми подивимося тільки на одну частину, а на другу частину, якщо Бог дасть нам життя, ми подивимося в інший раз. От, тема називається так: «Справжні мотиви лжевчителів». Справжні мотиви лжевчителів. Йдеться мова про єврейських лжевчителів, які проникли серед Галат і проповідали їм обрізання і закон. І тут Павло розбирає мотиви проповіді лжевчителів. Нібито повторюється тема, нібито щось ми подібне розбирали. Але насправді це теми різні. До цього ми розбирали причини, чому віруючі, чим мотивуються віруючі, коли йдуть на цей крок. От самі віруючі, чому вони йдуть на цей крок? Обрізуватися, виконувати закон, що їми двигає? А тут в тексті вже говорить про лжевчителів, чим вони движими лжевчителя, коли нав'язують вам от ці цінності, що є їхньою мотивацією, що їх двигає, коли вони закликають інших людей до обрізання чи виконання закону. До речі, хотів таку підмітку зробити, що лжевчителі є частиною релігії. Лжевчителі є представниками релігії. Неважливо, яких релігій, але кожен лжеучитель є представником якоїсь одної із релігій. І ми маємо це враховувати, коли роздумуємо про тексти. У даному випадку лжевчителі в Галатійській церкві представляли яку релігію?
Юдаїзм.
Не просто юдаїзм.
Ну, як месіанський іудаїзм.
Так. Змішання, так? Юдаїзм із християнством. Це також релігія. Змішана релігія. От. Ну так. Що рухає лжевчителів? Чим вони мотивовані? Минулого разу ми говорили, що істинних служителів потрібно підтримувати. А от лжевчителів не потрібно підтримувати. То питання, вони і так готові проповідувати, і так готові нав'язувати своє вчення. То питання, так чим ж вони мотивуються? Якщо навіть не грошами, що їми рухає?
Щоб хвалитися?
Так. Можливо, вони, знаєте, насправді ревні по Богу. Ну, тільки заблудилися. Ну, от неправильно вони заблудилися. Подібно до Савла. Савл, коли гнав церкву, що він думав?
Що він служить
Правильно робить.
Так, що він служить. Тобто, він як підходив до цього питання? Коли Ревно.
Ревно.
Він щирим був в своїх.
Щиро.
Щиро він так. Можливо, вже вчителі це теж такі ревні, щирі люди, які шукають Бога, шукають істину. Можливо, таке в нас може думка. Але знаєте, під час роздумів, коли роздумував над цим текстом, я побачив, що там зовсім інші мотиви. Що вони зовсім про інше думають, коли рухаються. Саме те, що їх рухає. Їхні мотиви не такі, як може показатися, знаєте, на перший погляд. Ці люди не просто помиляються, як помилявся Савл. Насправді там все набагато глибше. І сьогодні, от на підставі цього двох віршів, 13 і 14, ми разом з вами подивимося на два мотиви, якими рухає будь-яка релігія в цьому світі. І от, знаючи їх, ми можемо сформувати правильне наше відношення до лжевчителів. Просто розуміючи ці мотиви, ми зможемо їх бачити от саме таким, як бачить їх сам Бог. Перший мотив, він допоможе нам побачити справжнє ставлення лжевчителів до істини. А другий мотив допоможе нам побачити справжнє ставлення лжевчителів до Бога. Перший до істини, як вони відносяться, інший, як вони відносяться до Бога. Отже, перший мотив показує ставлення лжевчителів до істини. Лжевчителя, як і будь-яка релігія, шукає популярності, а не істини. Ви чуєте? Будь-яка релігія, лжевчителі, в першу чергу вони шукають не істину, а популярність в світі. 6:12, 12 вірш.
Усі, що хочуть покрасуватися плоттю, примушують вас обрізатися, аби тільки не бути гнаними за хрест Христа.
Якесь таке, ну, з одного боку, дуже зрозуміле, так? 6:12, якби вірш зрозумілий, але з іншого боку, якийсь він сильно длинний, багато таких, знаєте, вставок і трішки все-таки незрозуміле. От. Що значить переслідування за хрест Христа, от, що вони бажають хвалити, але не хочуть бути переслідувані за... Ну, щось трішки незрозуміло. Давайте почнемо з того, що серед євреїв неможливо було зайняти якесь нейтральне положення. Ви або могли зайняти положення юдея, ну, або християнина. Ну, здебільшого, одні клонилися до юдеїв, а інші до християн. І одна із них були замаскировані якби іудейські християни.
Ну, воно можна сказати не то, не то, але в них була все рівно своя така лінія, яку вони гнули. От. А вони одні або проповідували іудаїзм, а іудаїзм на чому строївся? Будувався? На законі і обрізанні, так? А інші були християнами, тобто вони проповідували кінець обрізанню і кінець закону. От. І оскільки обрізання на той час було частиною релігійної моди, пам'ятаєте, ми в перших розбірах з вами говорили, релігійна мода, що це таке?
Виконувати закон саме класно бути там.
Це в світі от прийнято так, так? Наприклад, у нас в світі прийнято там такі свята святкувати, отак, отак. Це модно, це релігійно. Ви вербу взяли в хату, принесли, це модно бути там. Посіяли щось там по хаті, це модно. Ну, розумієте, релігійна мода. Там якось там одягатись, якісь там одежем, ну, свічку тримати, це модно, так? Якщо ти в храмі, там. Це релігійна мода, частина. От на той час частиною релігійної моди, як ви думаєте, що було?
Обрізуватися.
Обрізуватись і виконувати закон. Так. Тобто це була якби дорога, говорили, для спасіння і для того, щоб догаджати Богові. Ви повинні обрізатись і підкоритися закону. З іншого боку, дуже непопулярний, ну, тобто, протиставляю, дуже непопулярний в той час був, як ви думаєте, що? Християнство ще?
Кінець закону, кінець обрізання.
Хрест.
Ага,
Хрест. Дуже непопулярний в той час був хрест. А знаєте чого? Саме хрест був непопулярний. Хрест говорив, що людина не здатна догодити Богові. Ну, якщо людина може догодити Богові, то навіщо хрест потрібен? Ну, якщо людина може себе спасти, щось зробити, виконати, і цим подобає Богом, навіщо тоді хрест? І питання логічне, навіщо хрест? Тобто, якщо Син Божий пішов на хрест, цим він показав, що Бог поставив на всіх людях, без виключення, хрест. Це в знак того, що людина не може не спасти себе, не догодити Богові, вона цього не може. І як ви думаєте, чи приємно в релігійному світі таке вчення? Як ви думаєте, на чому релігійний світ движеться? Що їм?
Зробив добро, пішов в рай.
Щось зробив, так? Тобто, На самоправедності, так.
Ну, на самоправедності. Я зробив, молодець, дивіться на мене, от я.
Я зробив, Так. А тут Хвалиться по плоті, хвалиться тілом, так.
Хвалиться тілом, коротше.
А от коли є проповідь про хрест, то тут зразу релігія вся, знаєте, падає, основання забрати в неї сили людські, і зразу все падає як карточний домик. І це нікому не буде подобатись, тому що люба релігія, вона будується на людських силах. Секрет догоджання Богові за допомогою закону сховувався в силі людини, тобто в плоті. І саме те, Що приємно світу, це людські сили. Тому релігійний світ не любив хрест, бо хрест поклав край силі людини. Чому лжевчителі проповідали обрізання, а не хрест?
Щоб їх не переслідували за хрест.
Бути гнаними. Гнаними, да. Щоб не бути гнаними.
Та, щоб їх не переслідували.
Щоб їх не переслідували за...
Дивіться, в релігійному світі хрест викликає в людей невдоволення. І так як невдоволення – це погано, то вони проповідують те, що вдовольняє людей, те, що приносить популярність, те, що приносить, ну, знаєте, такі...
Ага. Угу.
Знаєте, люди кажуть, коли проповідують хрест у релігійному світі, вони кажуть, а що тепер це означає, що я нічого не можу зробити, щоб спастися? Або інші кажуть, не може бути, щоб я нічого не міг зробити, щоб догодити Богові. Світ так каже. І лжевчителі проповідують обрізання на хрест, щоб, знаєте, не потрапити під невдоволення серед релігійного світу. Релігійні люди, знаєте, люблять чути про те, що вони все можуть. Що вам необхідно, вони хочуть чути від проповідників, таких от проповідників тільки одне, що вам необхідно трішечки мотивації в вашому житті, і у вас все вийде. І ви догодите Богові, і у вас все получиться, ви будете спасені. Так от лжевчителі, як і будь-яка релігія, хоче бути популярна у світі. І щоб досягти цієї популярності, вони не будуть проповідувати хрест. Добре, а що проповідував Павло?
Христа розп'ятого.
А як ми можемо бути в цьому переконані? Можливо, він ще щось проповідував, крім Христа.
Ні.
Як ми можемо бути переконані, що Павло проповідував саме хрест?
Так він там ще раніше написано, що хіба мене з обрізання переслідують в цьому Галатах.
Так, а ще? Що свідкувало про те, що Павло проповідував, справді він проповідував хрест? Не на словах, а в реальності.
Хвалився Христом.
Так, ну а от які докази цього? Що Павло був безкомпромісний. Що тільки хрест, не туди, і не сюди, і не вашим, не нашим. Він тільки мав одну лінію. Хрест і все. 17-й вірш.
Ну, бо ношу я
Відповідь в 17-му вірші.
Ага.
Ісусові рани на тілі своїм.
Рани, а вас там шрами.
Шрами. Шрами.
Так що було свідоцтвом того, що Павло проповідав хрест?
Рани Ісуса.
Ну, то, що він знущання терпів знущання раді Ісуса.
На його тілі, після його проповіді, були шрами.
Ага, були побиття.
Тобто те, що непопулярно було, він проповідував, і за те, що він проповідував непопулярне, він від цього отримував рани на своєму тілі. Будь-який воїн, який побував на війні, має різного роду шрами на своєму тілі. От Павло такий самий, воїн Ісуса Христа, який проповідав хрест, який змагався з юдеями і на тілі мав із-за цього дуже багато храмів. І вони є свідками того, що він саме раб Христовий, а не раб релігійної публіки. От що є таким сильним доказом. Лжевчителя в релігійному світі мали популярність, а Павло в тому ж самому світі мав рани, шрами. Популярність у релігійному світі – це ознака лжевчителя, а гоніння в релігійному світі – це ознака служителя Христового. Друзі, і от ми як церква, що ми шукаємо?
О, там Павло казав Филип'янам, що всі шукають свого, а не Христа Ісуса.
Угу. Що ми шукаємо? Визнання і популярності в релігійному світі? Або ж ми залишаємося малим стадом, проповідуючи хрест. Визнання в світі говорить про плоть, а хрест говорить про Христа. Церква в світі ніколи не буде популярною. Давайте ми це, знаєте, візьмемо собі, підкреслимо собі, що церква в світі ніколи не буде популярною. Чому? Вона проповідує хрест. І Христос називає церкву малим стадом. Меншість. Меншість. І це буде на віки. Це не то, що сьогодні меншість, а завтра постійно буде меншість. Мале стадо. Можливо, у вас є доповнення? Якщо ні, то будемо практично дивитися. Як це практично? Не шукати популярності в світі. Сьогодні, от церква. Помісна церква. Слово богослужіння складається з двох слов. Бог і служіння. Коли ми проводимо богослужіння, ми не маємо робити орієнтацію на світ, щоб задовольнити їх, щоб бути популярним. Коли ми говоримо за богослужіння, то це перш за все вертикаль, та? А не горизонталь. Ми маємо дивитися вверх. Обираючи пісні на богослужіння, ми повинні думати, як прославляти Бога, а не як догаджати світові. Співаючи пісні, співайте їх для Бога, а не як для світу. Проводячи молодіжні служіння, навіть зараз в баптистських церквах, от я був дуже здивований. Світомузика, димогенератори. І в мене питання. Що ви хочете цим сказати?
Ви хочете бути популярними в світі? Добре. Але я хочу, щоб ви знали, що там, де шукається популярність, там завжди страждає істина. Це, знаєте, як ваги. Популярність вище, істини менше в церкві. Істини більше, популярності менше в церкві. Роблячи богослужіння зручнішим для світу, ви будете завжди йти на компроміс з істиною. І Саул буде завжди нам цьому прикладом. Пам'ятайте життя Саула. Він завжди хотів догаджати людям. І що вийшло? Він постійно йшов на компроміс з істиною. Там трішки, там трішки, там трішки. От. Саул відкинув істину, а Бог відкинув Саула. Релігія відкинула істину, а Бог відкинув релігію як та, що може догоджати йому. Отже, перше, лжевчителя, як і будь-яка релігія, шукає популярності в цьому світі, а не істини. Якщо є доповнення або якісь питання, можете задати, якщо ні, то ми переходимо до другого мотиву. Другий мотив у нас пов'язаний вже не з істиною, а з самим Богом. Лжевчителі, як і будь-яка релігія, шукає похвали, а не Бога. Лжевчителя, як і будь-яка релігія, шукає похвали, а не Бога. Вірш 13.
Адже й самі ті, що обрізуються, не виконують закон, а хочуть, щоб ви обрізувались, аби похвалитися вашою плоттю.
О, тут Павло заходить ще глибше. Ще глибше він розкриває їхню внутрішню сутність. Він показує, що ним рухає, коли вони проявляють таку активність. Чому ви такі активні? І от, щоб, знаєте, краще зрозуміти, порівняння зроблю. От до чого можна порівняти обрізання? Давайте порівняємо обрізання із цим, не з дорогою, а з воротами. Є ворота, так? Оце обрізання. А закон – це дорога. Дорога. І от щоб війти в цю дорогу, що нам потрібно спершу?
Зайти в
Зайти в ворота. Тобто обрізання це було початком того, щоб стати на цю дорогу. От. І ці вже вчителі, вони проповідують, щоб стати на дорогу, щоб догоджати Богові, вам потрібно почати з обрізання, говорили вони. Ось обріжтесь, і з того часу ви будете дітьми закону. Але істинна суть їхнього заклику полягала не в тому, щоб дотримуватись закону. Бо самі вони що робили? 13-й початок вірша.
Ні.
Не виконують закон.
Вони самі то не виконують. Тобто заклик їх не в тому заключався, щоб вони виконували закон, бо вони самі його не виконують, а в тому, щоб вони просто обрізалися. І тут питання, навіщо просто обрізатися? І тут Павло, знаєте, розкриває їхні наміри, каже, що їм закон як шлях догоджання Богові насправді не цікавий, бо вони самі його не виконують. Вони вас змушують обрізатися не заради того, щоб догоджити Богові, а заради того, щоб отримати славу в релігійному світі. От істинні їхні мотиви. Це дуже низькі, знаєте, мотиви. Таку саму десь паралель я просліджую між шостим розділом от Івана. Пам'ятаєте, коли люди шукають Ісуса, і вони питають Ісуса, де ти був? Ми тебе шукаємо. А він їм каже, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Так от, шукати чудеса – це низькі мотиви, я вам скажу. Це низькі мотиви. Але навіть вони не шукали навіть цих низьких мотивів. В них було ще гірші мотиви, ніж низькі. Це шукання просто фізичного хліба. Так ось тут дуже таки, знаєте, така паралель. Хоча закон не є істинним шляхом до догоджання Богові, але вже вчителі навіть цього низького, можна сказати, планки, навіть і цієї низької планки вони не шукали. Їх не закон рухав. Вони не хотіли догоджати Богові. Вони бажали здобути похвалу від кого?
Від людей.
Від людей. Особливо від своїх побратимів, євреїв. Вони хотіли показати, що їм вийшло схилити язичників до обрізання. От в чому їхня була, знаєте, мета, ціль. Знаєте, каже Павло Галатам, що вони закликають вас до обрізання, але насправді ні ви, ні Бог їм не цікавий. Вони рухаються зовсім іншими мотивами. Ще один приклад, я вам колись його приводив. Хлопець може зустрічатися з дівчиною, надавати їй знаки уваги, залицятись до неї. Ну, це нормально, якби в світі, коли парубок залицяється до дівчини і говорить, що він її кохає. Але коли він може, бувають такі випадки, коли він це робить для того, щоб справити увагу, враження на іншу дівчину. Ну, погодьтесь, хоча я розумію, що це, ну, це дуже низько, це дуже неправильно, але таке є. Коли, ну, може так хлопець себе вести, щоб визвати ревнощів саме в інший. Так от, вже учителі, вони ревно проповідують закон як шлях догоджання Богові. От вам потрібно виконати закон, ви саме, ну, досягнете цього догоджання. Це істинний шлях, вам потрібно спочатку почати з обрізання. Але насправді Їх ніколи не цікавив ні закон, ні Бог, ні Галати. Вони все це робили заради того, щоб справити враження на іншу, та? На іншого, на інших. Вони хочуть, щоб їхні іноплеменники, брати євреї, похвалили їх за їхню працю з навернення язичників до вітчизняної релігії, замаскированої під християнство. От всі їхні справжні мотиви.
Заробляли собі славу якби.
Так.
Хотіли, щоб їх поважали.
Свої брати, да? Євреї. Є різниця між цими вже вчителями і Савлом, який гнав церкву. Я от хотів би, щоб ви сказали, яка різниця між Савлом, який гнав церкву, і між цими вже вчителями?
Павло проповідував хрест,
Ні, Савл, я не за Павла кажу.
Ні,
Савл.
Він розумів, що він це робить правильно. А ці для своєї вигоди вони розуміють, що вони неправильно роблять, але вони роблять собі славу і їм так вигодно.
Филип'янам третій розділ говорить, що він був дуже ревнив, і він, ну, багатьом встигав більше, ніж його ровесники. Бо і Ісус сам казав, що будуть ті, хто будуть вас вбивати, думаючи, що вони цим служать Богу. Ну, він хотів реально служити Богу, і в Римлянам 10 розділ, третій чи другий віршик говорить, що вони мають ревність по Бозі, але не по розумінню. Ну, багато таких прикладів.
Це якби лукаво це робили.
Так. Тобто, коли ми говоримо за Савла, то в нього мотиви були які?
Догодити Богу.
Догодити Богові.
Да, реально.
А тут, якщо ми беремо вже учителів?
Ці самі людям хочуть догодити.
Так. Вони, вже вчителі, закликають церкву обрізуватись, насправді їм не цікавий був сам Бог. Бог просто їх не цікавить. Чому для фарисеїв у Христа було тільки горе? 7 разів він сказав їм горе. Чому не жодного нема заклику?
Блаженні.
Да, нема заклику до якоїсь надії нема для них. Чому тільки горе для них було?
Лицеміри.
Які мотиви були?
Ну, і власна слава, вони там багато було.
Вони, знаєте, придержувались чистоти. Вони закликали інших, щоб вони придержувались чистоти. І дійсно вони якби, ну, де то були вони, ну, зберігали цю чистоту, але не заради Бога, а заради похвали. Друзі, всі релігії, всі релігійні люди діляться на дві категорії. Запам'ятайте, одні, які щиро помиляються, а інші помиляються, тому що шукають не Бога, а релігійної слави, релігійної похвали. Тому будемо розуміти, що це зовсім різні люди. Між Савлом і між фарисеями, між вже вчителями і таким, як Савл, є дуже велика різниця. Одних можна врятувати, а інших тільки, Христос сказав, тільки горе.
Отже, лжевчителі змушують обрізатися не тому, що вони ревнують про Бога, а справжній їхній мотив – здобути релігійну славу серед своїх братів. Це 13-й вірш про це говорить. І у нас, знаєте, зараз час для молитви. І я думаю, що це актуальна тема. У нас є за що буде помолитися, сказати Господу. От. Особливо потрібно помолитися про те, щоб церква була завжди вірна істині, щоб вона ніколи не змінювала Господу, не підлаштовувала істину під світ. Дивіться, як Христос обіцяє церкві, Об'явлення 3:10. Давайте відкриємо Об'явлення 3:10. Це останнє місце.
Оскільки ти дотримався слова про моє терпіння, то і я збережу тебе від часу випробування, яке має прийти на весь світ, щоб випробувати тих, що живуть на землі.
Мешканці землі.
Це слова Христа. Що Христос обіцяє? Що перед своїм пришествієм Він випробує мотиви всіх церков. І Він обіцяє зберегти ті церкви від страшних випробувань, які
Прийдуть на всесвіт.
Прийдуть на весь світ.
зберегли істину, які зберегли Христове Слово.
А.
Саме ті церкви, які не переробили істину під світ. От ті церкви пройдуть це випробування. Інші же попадуть під осуд. З іншого боку, пришестя Христа також відкриє, що ми шукали. Похвали чи Бога? З одної сторони, ми будували з дорогоцінного каміння чи з дерева, сіна та соломи. Одне згорить, інше встоїть. Тому будемо пам'ятати, що мотиви визначають нас як вчителів або лжевчителів, як церкву або релігію. Саме мотиви, мати правильні мотиви. Хай Бог благословить, слава Богу. Амінь.